Сьогодні на ринку пропонуються двигуни, які живляться від мережі 220 та ті, що працюють від акумулятора. Управління може здійснюватися пультом, радіовимикачем, системою «Розумний будинок» або через додаток на телефоні. Зараз ми бачимо ролету, змонтовану в нішу, яка зроблена в натяжній стелі. Швидкість обертання даного двигуна 31 оберт за хвилину, крутний момент 1,1 ньютон-метр, рівень шумності 47 дБ. Особливістю сучасних двигунів є можливість налаштування кінцевих положень, це максимальний опуск ролети або її підйом. Коли налаштовані кінцеві положення, ролета зупиняється на запрограмованому рівні. Управління системами може здійснюватись як окремо, так і синхронно. Для цього потрібно обрати режим, коли на пульті світяться всі канали разом. Тут в нас встановлені кінцеві положення індивідуально для кожної ролети, тому вони зупиняються не одночасно. Налаштування кінцевих здійснюється електронним методом, тобто на самому двигуні нічого робити не потрібно. За певною інструкцією це робиться з пульта, інструкції надаються виробником. Що стосується кінцевих нижніх положень, так само на кожній ролеті в даному випадку вони запрограмовані індивідуально, тому початок опускання в них однаковий при синхронній роботі, а зупинка різна.